Я хочу з вами поділитися откровенням, яке торкається мого серця, що є Царство Боже, а є царство сатани. І є ті, хто поєднується з Царством Божим, а є ті, хто поєднується з сатаною і з його царством. Бо царство, воно не ділиться. І от, наприклад, Ісус, коли ходив по землі, Він зціляв людей, Він воскрешав мертвих, Він давав життя, давав сенс життя, давав взагалі людям можливість народитися згори. А були ті, хто виступали завжди проти Ісуса і засуджували Його. Ось, наприклад, Він зцілив у людини хвору суху руку, повністю суха, мертва рука. Він її оживив, вона стала жива. А фарисеї, книжники кажуть: ти не в той день, ти в суботу це зробив, ти проти Бога виступаєш. Тобто вони виступали проти Царства Божого, тому що тільки Царство Боже, воно може нести життя. А вони що несли? Смерть. І тому Ісус чітко їм казав: ваш отець сатана, диявол. І тому мені потрібно і кожному оприділитися, або бути на стороні Царства Божого Ісусом Христом, або на стороні сатани.